Потрібен сучасний котел для опалення будинку площею до 300 квадратних метрів? Подивіться, новинка від Protherm Panther Condens 25 поряд з топовим Vaillant ecoTEC plus 25 кВт. Це дуже схожі моделі, які випускає один концерн Vaillant Group. Прямо зараз покажу різницю між ними. Обидва котли настінні, конденсаційні, з нержавіючим теплообмінником, замкнутою камерою згоряння, сенсорним управлінням та технологією Ioni Detect, щоб підлаштуватись під якість газу. Схожі по габаритах: висота, ширина, глибина у Vaillant 720 на 440 на 348 мм і близько 740 418 на 344 мм у Protherm. Обидва конденсаційні, тихі в роботі, з LED-дисплеєм, інверторними насосами Wilo. Основні відмінності Protherm Panther Condens перед Vaillant ecoTEC Plus – це менша по розмірам сенсорна панель, відсутня теплоізоляція на бокових стінках та об'єм розширювального баку у Protherm 8 літрів, а у Vaillant 10 літрів. І тепер про головне. Vaillant коштує 89 тисяч гривень, а Protherm 64 тисячі. І це при дуже схожих характеристиках. Protherm Panther Condens – поєднання потужності, економії та надійності. Тому Protherm – це практичне рішення без переплат. Заощаджуєш – отримуєш більше. Пиши, допоможу підібрати та встановити.